Пончики на дріжджовому тісті. Вони дуже смачні. Начинки багато, гарно пропікаються. Начинку можна класти будь-яку. Сьогодні я поклала згущене молоко та сливове варення. Це дуже смачно. Воду наливаємо в каструлю, додаємо сіль, цукор та олію. Ставимо на плиту та даємо закипіти. Охолоджуємо. Потім додаємо дріжджі, розминаємо отак руками. Додаємо або горілку, або коньяк. Та просіяне борошно вводимо поетапно, замішуючи тісто. В рецепті під відео написано на кілограм борошна. Ви можете взяти пів порції спочатку. Тісто даємо постояти 30 хвилин після замішування. Ще раз його обминаємо та ділимо на рівні частинки. Ділю я так, як і на відео, відриваючи кусочки, мені так зручніше, і формуємо такі кульки. Всередину викладаємо начинку. Я поклала сливове варення і згущене варене молоко. Краї гарно защіплюємо, щоб начинка не виливалася під час того, як будемо обсмажувати. В каструлю наливаємо олії, гарно її розігріваємо і кладемо наші пончики. Періодично їх перевертаємо і повинен бути такий золотистий колір. Викладаємо на паперові рушники, щоб лишня олія вийшла з них. Та в кінці посипаємо цукровою пудрою. Дуже смачно, швидко готуються. Смачного та підписуйтесь!